Я повертаю традицію після нічної кудись їздити. Перший раз, коли я після нічної кудись поїхала, це був Краків. Я робила влог з Кракова зі своїми подругами. Зараз ми їдемо з моєю сусідкою, з Мартою, яку ви вже бачили. Ми їдемо в замок, який годину від нас.
Biały Kościół.
Так. Już. А? Купальні дві котлетки.
Obrazu nie mamy w ogóle w Kamińsku. Ponieważ tutaj została zwieziona bogata egzotyczna. Zapraszam, można śmiało wchodzić. Tutaj za chwileczkę wyjdziemy, będzie Kiepska kłóciła się z Waldemarem na pół miasta wiedziała.
Десь тут просто нереально круто, і ти все це дивишся, бачиш цю історію, бачиш це все, і це ти не можеш в це повірити, тому що це насправді історія, яка от її ще не доробили повністю, не відреставрували, але дивіться, як це круто.
Czego?
Так.
Odmógł Magnolii, do dnia dzisiejszego nie zostały w kościele. No, ciężko z pogodą,
Wow. Teraz nie wiem, czy idziemy dobrze. Ale ludzie mieszkają. To tam.
Після екскурсії тільки поїсти.
Co?
Musisz po prostu się zgadzać.
Mhm.
Але подивіться, з яким ми видом їмо. У нас романтик.
Mhm.
Марта, я тебе продам якимсь мусульманам.
Mówiła, że można ślub cywilny tutaj wziąć blisko?
Ale zrozumiałaś, co powiedziałam?
Nie.
Ale zgadza się.
Toż tam... Czy ty powiedziałeś, że jestem muzułmanem?
Nie.
Co mówiłaś?
Nie powiem, zgadza się. <laughs> Powiedziałam, że ja sprzedam cię jakimś musulmanom. Oni płacą dużo.
Nie.
I są bogaci.
Nie chcę. Ja chcę prawdziwą miłość.
Twój problem.
Хочу вам розповісти, наскільки ми відважні і ненормальні. Екскурсовод нам сказав, є внизу дуже гарний водопад, на якому ми сиділи, але вверху ще є один музей. Але туди пішки вверх, по горі, треба йти 40 хвилин. Вгадайте, куди ми йдемо? 40 хвилин. Правильно. Це все вона захотіла. І щоб ви розуміли, вона так біжить, якби тут був асфальт. Це я ходжу як п'яна.
Не знаю.
Znowu obgadujesz.
Oczywiście.
Zrozumiałam, że mówisz, że chodzę, jakbym chodziła po asfalcie, co nie?
Tak.
O, uczę się.
<laughs> Teraz będę musiała uczyć się jakiegoś nowego języka, żeby nie rozumiałaś mnie.
<laughs>
Jak ja będę cię obgadywać, jak ty wszystko rozumiesz?
Nie rozumiem wszystko.
<laughs> Bardzo dobrze.
Czasami rozumiem.
Bardzo dobrze. <laughs> Się nie przyznawaj. Що я можу сказати на кінець? Я ще раз повторюю, що сюди варто приїхати. Цікава історія. Цікава історія, варто послухати. В нас екскурсовод попався дуже крутий. Видно, що він захоплюється цим, видно, що йому подобається, і він не розказував, не розповідав суху історію, а якраз таки було дуже цікаво. Тому люди, які бояться екскурсії і так далі, я вам раджу приїхати і послухати, тому що історія цього місця, вона несамовита, дуже цікава. Друге, те, що цей палац далі ремонтують, він буде готовий десь за 10 років, він тільки буде готовий. Вони цілий час висаджують тут нові квіти, вони цілий час ремонтують. Ви бачили, що були деякі зали, які ще не відремонтовані, які пусті. Це все буде ще дороблятися, робитися. Ми приїхали і була стройка. Тому не варто відкладати це на потім, варто приїхати подивитися. І варто приїхати через 10 років також подивитися. На жаль, в них немає багато коштів, щоб це робити набагато швидше, тому так затягується ця стройка і це все. Мені здається, що ми не потратили ні гроші, ні час на просто так. І ми відпочили. У нас багато вражень, в мене багато вражень від цього місця. І я рада, що мені розповіли про це місце, тому що я б сама його не знайшла. Тому приїжджайте.